Універсальний комплект навігатор двісті сорок. Це комплект іде на хижака. В чому ж універсальність? По-перше, довжина в нього класна двісті сорок сантиметрів. Підходить як для ловлі з берега, так і з човна. І плюс тест у нього йде також універсальний чотири двадцять один. Можна і окуня половити, і щуку. Матеріал карбон, стрій швидкий, класні спінінги, це новинка двадцять п'ятого року. Багато вже хто отримав. Дуже задоволені, за такий бюджет кращих не знайдете. Так, далі. Котушка. Котушка йде спінінгова із системою швидкого стопу. Котушки полегшені, нічого зайвого тут немає. Шпуля алюмінієва. Система швидкого стопу також буде. Тобто вони відразу зупиняються. Далі шнур сто п'ятдесят метрів. І в подарунок буде ліпгріп. Телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть нам особисті повідомлення.